Заїжджав Волинською областю через е, Устилуг і в сторону Варшави їхати. Людям треба було так заїжджати. Просто жесть. Е, Заїжджаєш в Польщу і наступних сто кілометрів село за селом, е, з п'ятдесят, сорок, тридцять можна їхати, жодної нормальної заправки. От ми е, проїхали сто дванадцять кілометрів, нам лишилось до Варшави вже двісті кілометрів, і тут от перша людська заправка, де можна, ну, заправка Макдональдс, де можна щось взяти, сходити в туалет. Ну, просто можна. Ні, по дорозі є якісь там, о, як у нас аля е, бочка заправитися, все, але ну, якісь маленькі магазинчики, е, грошик, ну, навіть Бєдронка не бачив по дорозі. Е, І ну, просто, просто зупинитися, стати в туалет. Ну, то ми їдемо, ну, їхали днем, що все відкрито. Е, ну, м, тяжка дорога, вибирайте якось, не, не, чи- е, не заїжджайте е, через Устилуг і в сторону Любліна, там просто сто кілометрів е, одні села, і їдеш дві години. М, Кому потрібен трансфер, звертайтеся, все зробимо на вищому рівні.